Розвасься у Панксатоні, Філ.
До твого відома, колего, мною зацікавилась національна телемережа.
Колего, співробітнице, людино без імені, звертайся до мене на ви через перепрошую, а ще май на увазі, що я не простий заводчанин, як ти, простушка. Мною взагалі-то цікавляться серйозні дяді. Так, поки що ми з тобою працюємо на одній посаді, але це випадково і взагалі дуже-дуже тимчасово, і скоро усе зміниться. Зверніть увагу на зверхність Філа, його різкість у відповідь на доброзичливе побажання гарно провести час у відрядженні. Початок Дня бабака підкреслює той факт, що на нас впливають не ситуації, як казав Епіктет, а сприйняття цих ситуацій. Погодьтеся, фразу «ну даєш» можна сприйняти дуже по-різному. Які думки в своєму казанку варимо, такий бульйон реальності й отримуємо. У котелку Філа кипить зневага та відраза, крізь призму яких він вважає, що побажання гарного часопроведення від співробітниці – це підкол, адже вона його знецінює, бо бачить невимовний талант, який застряг на посаді набагато нижчого рівня, чим того заслуговує.
Я збираюсь піти з PBH. Тож це наша остання поїздка разом на День бабака. Я беру інтерв'ю у бабака, і люди думають, що в мене немає майбутнього.
Чудово, людям подобається.
Людям і кров'янка подобається. Вони недоумки.
Чому ж тебе тоді хвилює думка недоумків стосовно нереалізованості через інтерв'ю з бабаком? Якісь подвійні стандарти не знаходиш? Якщо вважаєш усіх навколо недоумками, то слід подумати, хто ж у цій історії центральний? Але Філ не може подумати, адже він, як і бабак, котрого не випадково також звуть Філ, спить міцним сном і бачить сновидіння про реальність, у якій цікава подорож з красивою жінкою у засніжене чарівне містечко являється, якщо не каторгою, то вже точно приниженням. Ми, як і Філ, часто не бачимо того, що навколо. Наші думки направлені у минуле, спогади, жаль, провина, або ж у майбутнє, нереалізовані плани, проблеми, тривоги. Як рідко ми знаходимось тут, дивимось по сторонам і насолоджуємось життям. Тож озирніться, друзі, ви на каналі Миколи, а мене звати Микола, я практикуючий психолог, який з великою насолодою записує цей розбір для вас. Приємного перегляду!
В чому річ, Філ?
Я цей готель ненавиджу. Я зупинявся тут 2 роки тому. І то був жах.
Ларі залишиться зі мною, а тобі я взяла чудовий номер на Черрі-стріт.
Таланти треба берегти.
Роблю все, що можу.
У арсеналі нашого таланта, як він себе називає, відсутнє слово «дякую». Філ хоче побудувати успішну кар'єру репортера, він хоче визнання, але при цьому зневажає абсолютно усіх, від кого це визнання хоче отримати. Якими б недоумкуватими він не вважав глядачів, а ті завжди відчувають зневагу. Переконаний, що у кожного було спілкування з людиною, де наче все гаразд, ніби нічого такого не каже, жартує щось, навіть хвалить, можливо, але відчуття незмінне й дуже стійке. Гандон і все тут. Це називається довербальним досвідом, коли ми чітко відчуваємо до себе ставлення людини, співрозмовника, незважаючи на ті звукові хвилі, які лунають з його рота.
Це він себе назвав талантом?
Як гукнеш, так і відгукнеться. Зневажаєш інших, будь готовий до зневаги від них.
Бережи себе.
Людина, яка варить у своєму казанку бульйон з брудних думок, несвідомо знаходитиме цей бруд довкола, щоб вкотре переконатися у тому, що все робить по рецепту. Погодьтеся, не може бути такого, щоб не щастило настільки, що прям все не так, робота не така, колеги погані, задачі принизливі, готель жахливий, люди недоумки навколо калюжі і тому подібне. Погода, яку ми створюємо навколо, залежить від внутрішнього прогнозу. Філ прогнозує собі невдалий день, тому несвідомо, але спеціально знаходить брудну калюжу, аби ствердитись у власних прогнозах. Самовтілюване пророцтво у всій красі. Те, що над ним насміхаються колеги, теж не являється причиною. Це наслідок його ставлення до них і до себе в тому числі. Зверніть увагу, він вважає себе недооціненим, ставиться до репортажу на День бабака як до приниження, відповідно проектує реальність таким чином, щоб отримувати у ній зневагу й переконуватись у своїх думках. Знову й знову підкреслюватиму ідею, що первинною є думка, далі йдуть наші емоції, а тоді дії, які створюють відповідну реальність. Друзі, зупиніться на секунду і посмакуйте цією ідеєю. Наші думки створюють реальність.
Ви не чули прогнозу? Очікується заметіль.
Я сам роблю погоду. Я знаменитість у такій ситуації. Перемкніть мене на ту лінію.
Якщо довго ігнорувати стукіт здорового глузду в двері, то він обов'язково постукає лопатою по голові. Філ спить, він не здатний збагнути, що проблема не в інших людях, не в погоді і не в обставинах. Усе діло в брудній лінзі, крізь яку він дивиться на світ. Реальність намагається буквально до нього достукатись. <laughs> На жаль, поки безрезультатно, тому наступний стусан прийде у вигляді повторення одного й того ж дня, поки урок не буде засвоєно дуже і дуже добре.
До речі, якщо вам потрібні практичні уроки фінансової грамотності, то в спонсорстві на моєму каналі є чудове відео на цю тему. Буду вдячний за вашу підтримку.
А якщо завтра не настане, сьогодні його не було.
Для людини, яка спить наяву, завтра ніколи не настає. Її думки, шаблони поведінки, ставлення до світу й людей залишаються незмінними, наче завмирають у просторі й часі. Режисер показує зупинку не метафорично, а буквально для наглядності, аби кожен і кожна з нас могли побачити, на що схоже життя людей, котрі не готові змінюватись. Це день бабака, який повторюється знову, знову і знову.
Що мені робити?
Приходьте до мене ще раз.
А це типова поведінка психологів, які не можуть дати конкретики, але призначають 10 сеансів поспіль. Як на мене, то вже після першої зустрічі у людини має бути вектор, куди рухатись, і домашнє завдання, з чого почати. Відсутність будь-яких висновків говорить про відсутність професіоналізму.
А на заході сонця кохалися, як видри. Це був прекрасний день. Чому я не можу проживати його знову і знову?
Можеш, чому ж ні? Секрет у тому, як ставитися до днів, що розмежовують день кохання на заході сонця, як проживати саме ці дні. У фільмі «Мирний воїн», який я обов'язково розберу на цьому каналі, гарно показано той момент, що щастя не в досягненні цілі, воно у шляху до неї. Впевнений, що серед вас є ті, хто коли-небудь ходив в гори у похід, і ви точно підтвердите, що в гори йдуть не стільки заради того, аби видертися на верхівку, скільки заради самого видирання. Більше того, купівля квитків, підбір маршруту, організація колективу, вайб вокзалу та нічного потяга. Уявіть прісність гір без усіх цих речей. А мова тут далеко не про верхівку. Щастя – це наслідок руху до цілі. Не ціль, а наслідок руху до цілі.
Хтось погляне на цей кухоль і скаже, він наполовину порожній. Друже, мені здається, ти належиш до перших, так?
П'яного чоловіка, який на прикладі з бокалом пива розкриває екзистенційне питання ставлення до життя, звати Гас, і він також належить до песимістів.
Це Гас. Він шкодує, що пішов з флоту.
Шкодую, міг би служити ще років 20.
Жаль про минуле не приносить нічого, окрім розчарування в теперішньому й деградації у майбутньому. Усе, що ми можемо зробити з негативним минулим, це знайти у ньому сенс і зробити позитивні висновки.
Мені все по барабану.
Спершу Філ проживає заперечення й гнів, потрапивши в часову петлю. Він не хоче визнавати неприємної реальності. Наступна стадія – торг. Якщо вже справи кепські, то хоча б обжиратимусь, розважатимусь, ганятиму по місту на автомобілі п'яним. Ну а після торгу йде депресія, і Філ обов'язково з нею зіштовхнеться. Тим паче, що суцільні розваги ніколи й нікого не зробили щасливими. Так-так, друзі, розваги не роблять щасливими. Подумайте про це. Відкрийте будь-яку статистику, рівень життя невпинно зростає. Ми отримали доступ не тільки до базових благ, але й до великої кількості задоволень. Соціальні мережі, контент, потоки інформації, їжа на доставку, клінінг, порно, подорожі, віддалена робота і так далі і тому подібне. Але парадокс у тому, що разом з цим невпинно росте рівень депресії. Він збільшується з 1990 року просто якимись кінськими темпами по 10% за декілька років. І звідси висновок. Щастя не у споживанні, щастя у створенні. Подумайте про це, ми ж усі з вами творці, по образу й подобі Бога. Людині потрібен контрольований стрес на шляху до її цілі. Досягнення цілі є актом творення.
Замкнувшись у думках сумних, земного щастя він позбувся.
Рита цитує поезію Вальтера Скотта, який чудово підсвічує той момент, що проблеми Філа не в його нереалізованості, а в його думках про свою нереалізованість. Чим більше він концентрується на негативі, тим більше негативу отримує, адже дуже складно діяти, коли у вас постійно пригнічений настрій. Так, бути самокритичним потрібно, це допомагає розвиватися, але питання завжди у тому, до якої міри себе слід критикувати. На кожному робочому місці, в кожному містечку, селищі, у кожному колективі, в кожних стосунках є щось хороше, у чому ми можемо й повинні знаходити сенс. Віктор Франкл, психотерапевт, знаходив його, живучи в концтаборі. Він підкреслював той факт, що виживали в'язні, які не очікували конкретної дати звільнення, а котрі жили щодня, співали пісень, молилися, обмінювали мотлох на їжу та шукали інші радощі в кошмарі своєї реальності. На противагу їм є Філ, і він має усе, про що можна тільки мріяти, але при цьому страждає. Він очікує підвищення й визнання, але сумна дійсність полягає в тому, що навіть отримавши бажане, він обов'язково відчує спустошення, яке намагатиметься закрити чимось новим іще, знову й знову.
Зовнішнє ніколи не заповнить внутрішнє, бо двері позитивних змін відчиняються тільки зсередини.
То чого ти хочеш від життя?
Того, що хоче кожна жінка: кар'єру, кохання, шлюб, дітей.
При Байдені таке говорити не можна було.
Ідеальний день. Шкода, що не всі такі.
Можуть бути, але для цього треба постаратись.
Філ говорить, що кожен день може бути чудовим і треба постаратися, але він не вірить у те, що лунає з його рота, бо упускає одну дуже важливу деталь. Старатися значить працювати над своїм сприйняттям, йти туди, де страшно, робити, як не робив раніше, змінювати і змінюватись. У випадку Філа це почати бачити красу, перестати бути зверхнім, проявляти турботу, бути чесним та терплячим, буквально робити добро.
Це неправда. Дай мені шанс.
Філ намагається підібрати ключик до рити, вивчаючи її щодня під мікроскопом, і вважає це стараннями. А це взагалі-то дуже ницо, і за що він, відповідно, закономірно отримує ляпаси. Філ продовжує думати, що проблема в інших людях, у їхньому ставленні й нерозумінні, а він увесь такий святий і його просто ще не оцінили. Талант, великий талант.
Так, бо я ідіот.
Заперечення, гнів, торг, депресія, прийняття. Усе змінюється в момент, коли погляд Філа направляється всередину, й він визнає стан речей. Прийняття власних помилок дозволяє почати шлях змін. Сказавши правду, він вирішує діяти інакше й починає робити хороші речі. Рятує безхатька, приносить каву колегам, ставиться доброзичливо до жителів Панксатона, ловить хлопчика, який падає з дерева, читає поезію, грає на піаніно, ну і так далі. Працюючи над собою, він робить щасливими усіх навколо. Продовжуючи паралелі між Філом та бабаком, можна сказати, що спершу Філ дивився собі під ноги, бачив власну тінь, і зима його буття продовжувалась знову й знову. Як тільки він підвів свій погляд, озирнувся й обрав інший напрямок, настала весна, яка розтопила його холодне серце. Філ припинив вважати інших людей недоумками, а тому замість насмішок почав отримувати любов та визнання.
Щось змінилося. Зміни завжди на краще.
День бабака навчає нас, як виходити з замкнутого кола злості, невдач та жалю. І ключ полягає в роботі над собою задля примноження та розповсюдження добра. Не слід чекати любові від інших, слід любити, бути тим, хто дарує, світить, хто примножує. Серця людей тонко реагують на такі посили з самого дитинства, з часів, коли ми усі з вами були маленькими, люблячими дітьми. Ми налаштовані на добро, на його вібрації і в наших силах увійти в резонанс, щоб багатократно примножити силу добра.
Вірю, друзі, що разом ми дуже й дуже сильні, а це відео зробить ваш день трохи світлішим. Дякую тим, хто додивився до кінця. Ви справжні самураї, моя опора та підтримка. Підписуйтесь на телеграм, пишіть свої враження в коментарях. Якщо маєте змогу підтримати канал, підтримуйте. Ну а головне, пам'ятайте, неважливо, у що ви вірите, ви праві.